У 2025 році у Житомирі планують провести поточні ремонти доріг. Особливу увагу приділять вулицям Бориса Тена, Князів Острозьких та Київській. Журналісти Житомир.Інфо вирішили запитати у водіїв, як вони оцінюють стан доріг у місті та які з них найбільше потребують ремонту.
Насправді є проблема. Є багато вулиць, які ще, на жаль, не відремонтовані і потребують декілька капітальних вкладень або якогось ямкового ремонту. Дуже погано у нас Бориса Тена. Ну і ще, можливо, декілька участків в районах є теж, де варто міській раді подивитися і виправити стан.
Ну, якщо по п'ятибальній системі, то на 3,5. Зараз після зими то треба ремонти робити. Найбільше центральні вулиці, в першу чергу, а потім вже то, що прибудинкові. І саме цікаве, навіть у сквері за домом правосуддя, то там також треба робити. Там ями в коліно.
Стан доріг у Житомирі, я думаю, що задовільний. Тому що в країні у нас іде війна, і такі, як ось я дивився, наша Житомирська міська рада хоче зробити на Бориса Тена, відремонтувати повністю нашу дорогу. Я б краще вважаю, щоб не купили би дронів та допомогли би нашим хлопцям на фронті. А так, більш-менш дороги хороші. Єдине у нас направлення тільки на Попільню в сторону, тоді там дорога розрушена. А так, я думаю, що можна їздити, таке кількість людей, як у нас їздить і купляють нові машини, то у нас тільки все добре.
Стан доріг в місті Житомирі на 60% із 100. Все-таки те, що робиться, воно робиться, але хотілося б покращення. Там, де найбільше проїжджа частина, це наш базар, житній ринок. Ось, це територія на Корбутівці, є дороги, значно потрібно покращити.
Не оцінюю через те, що нема навіть такої шкали, щоб можна було по ній оцінити. Всі. Нема такої дороги в Житомирі, щоб не треба було ремонту. Всі вони. Треба їх робити. І давно, вже їх 100 років треба було робити.
На даний момент поки можна сказати, що удовлетворительний.
Гарний стан доріг.
Гарний, але удовлетворительний. Я не по всіх їжджу, а по тих, що я їжджу, то я їжджу по Покровській, по Небесної Сотні, ну де я ще буваю, на Богунії буваю. Ну, слава Богу, поки можна їхати.
Якщо чесно, мені не дуже. Особливо, коли я їжджу біля ботанічного саду, там вибоїни, колдобіни, ти їдеш просто і підстрибуєш. Мені не подобається.
На 80% зі 100, з усіх міст, де я побував.
А які дороги, на вашу думку, найбільше потребують ремонту?
Бориса Тена, да, де трамвайні колії йдуть, оце вона, і Корольова.
Дороги в місті не дуже влаштовують на даний момент, тому що їздив по містам, в яких набагато кращі дороги. Але роботу проводять.
Але дуже повільно, так скажемо. Київська — це центральна вулиця міста, яка з траси заїжджає. Якби я рахую, що Київ і Бориса Тена — це взагалі там скоро не буде де їздити просто по Бориса Тена.